Друзі, чудового ранку вам середи. І сьогодні точка зору, ранок, парк. Як ми і домовлялися до кінця літа, поки буде так, поки чудова погода. Про що поговоримо сьогодні? Сьогодні я хочу поговорити про допінг. Але не про той допінг, який вживають спортсмени для того, щоб показники свої покращити спортивні, а про легальний допінг, який ми можемо використовувати у своєму житті задля того, щоб на певний час підвищити рівень енергетичного балансу. Чому у мене виникла така думка про це поговорити? Тому що хто мене знає, знає, що в мене, в принципі, вже такий рівень, як то кажуть, прокачки, коли ставиш запит і одразу отримуєш результат. І ось якось у неділю мені прийшла думка така, що було б дуже добре на цьому тижні попрацювати 24 години на 7 для того, щоб я змогла дійсно закінчити всі свої нагальні справи і потім відпочивати зі спокійною душею вже там на вихідних, наприклад. Ну, звісно, я ж кажу, що запит був, результат отриманий наступного дня. Тут же в понеділок у мене виникла така можливість попрацювати 24 години, спала я всього 45 хвилин, але я почувалася прекрасно, тому що такий був запит попрацювати, зробити, скажімо так, всі свої справи робочі і дійсно почуватися добре при цьому. Ну, так мені хотілося, так воно і відбулося. Кава випита в понеділок в день в офісі замість обіду, 2 чашки кави, призвели до того, що вночі думок було більше, ніж бажання спати, і тому, в принципі, от запустила я futurelab 2, і мені треба було розписати наші заняття, і, в принципі, окрім звіту, займалась також і цим. І це дійсно, я дуже рада, що у мене так вийшло, все у мене вдало виходить, і мені це подобається. Але чому я все ж таки вертаюся до допінгу? Тому що коли ми використовуємо певні методи, ми маємо розуміти, що ми беремо енергію взаєм у самих себе. Тобто ми її перевикористовуємо наперед. Дуже добре я це відчула, коли у 22 роки моє знайомство відбулося з енергетичними напоями. Я його спробувала один раз і останній, перший останній раз у своєму житті. Спробувавши енергетичний напій, я зрозуміла, коли вже приїхала додому, що я слабо можу вийти з транспорту, тому що всі сили, які у мене були, вони мене просто в час покинули. І тому я зрозуміла, що на мене енергетичні напої, вони впливають саме так, я ніколи більше їх не вживала, тому що я розуміла, що моя розплата, вона миттєва. Да? Тобто за півгодини моя енергія перевикористовується, і тоді вже, скажімо так, погані наслідки можуть відбутися. Звісно, говорюся про те, що я зараз знаю, що військовим дуже часто саме допомагають енергетичні засоби нести чергування, і тут можна зрозуміти, тому що від твого, скажімо так, енергетичного стану залежить життя і твоє, і інших людей, тому дійсно ми час від часу маємо прибігати до певних таких легальних допінгів. Що я маю на увазі під легальним допінгом? Кава, шоколад, Контрастний душ, методики з енергетичного наповнювання. Але, тим не менше, ми маємо розуміти, що якщо, маючи свій певний рівень енергії, а я вже колись писала про це, що за моєю теорією у кожного нас є свій певний енергетичний рівень, і от ми зранку можемо це відчути, що хтось стає бадьорим, хтось вже ледь, скажімо так, з ліжка може встати, а у когось нормальний стан. І якщо це було до війни, то це може свідчити про те, що це ваш такий власний енергетичний ранковий рівень. І потім ми вже розуміємо, чи ми його підвищуємо, чи ми спокійно входимо в робочий стан в такому, от, скажімо, робочому положенні, як ми і є. Тим не менш, я тоді ставила питання і повторюся знову, чи мають всі черепашки бажати стати тиграми? Да? Якщо у вас низький рівень енергії зранку, то це не говорить про те, що з вами щось не так, ми просто всі різні. І чи варто весь час навмисно змушувати себе, скажімо так, активніше, бути активнішим і працювати в такому режимі, екстра режимі, це теж питання. От. Тому зараз розглядаємо чи такі питання допінгів. Хочу вам сказати свою точку зору з цього приводу. Значить, розуміючи те, що ми використовуємо ресурс наперед, прибігаючи до певних таких заходів або вживаючи там, наприклад, каву, маємо розуміти, що якщо ми щось беремо у свого організму, то, звісно, якщо ми підвищили рівень енергії, то дійсно десь він буде знижений. І ми маємо це розуміти, маємо відчувати своє тіло. І головне, ми маємо розуміти, що після такого енергетичного підйому у нас буде можливість на те, щоб відновити сили. Тобто, якщо ми розуміємо, що нам вставати в 5 ранку, нам треба їхати у відрядження, маємо розуміти, коли ми лягаємо спати. І те, що у нас буде змога пообідати, і те, що у нас буде змога поповнити рівень енергії ще десь якось по дорозі, да? Або, наприклад, якщо ми знаємо, що нам доведеться і немає іншого варіанту працювати уночі, тоді ми маємо розуміти, що наступного дня у нас буде можливість відпочити, поповнити енергію свою, тому що я за те, що так, дійсно в житті можуть бути обставини, коли нам треба більш зусиль докласти до того, щоб це дало якийсь певний результат. Погано, коли це такий метод допінгу, але тим не менш він має місце в нашому житті, і ми всі час від часу, ну майже всі, використовуємо його. Але в чому різниця між свідомим і, скажімо так, несвідомим використанням таких методів? У тому, що якщо ми знаємо точно, що так нам доведеться так зробити, нам доведеться перевикористати власний ресурс, маємо знати, яким чином ми його зможемо і коли поповнити, для того, щоб у нас не було постійного життя в режимі на межі.
Нам шкодить не саме використання речовин або допінгу в певний момент, нам шкодить життя на межі загалом. А у нас життя зараз неспокійне, у нас багато хто живе на межі вже, просто через те, що є обставини, які напруження несуть в наше життя. Да? Тому оце життя на межі, воно дійсно якраз і руйнує наш організм, наше психічне здоров'я, фізичне здоров'я. Ну, а з ними, звісно, і соціальне, тому що всі порушуються процеси в організмі. Тому я вам бажаю від всього серця, дружіть зі своїм енергетичним балансом, відчувайте один одного, піклуйтеся один про одного, розумійте, знайте свої методи, які вам допомагають і включитися, і виключитися з цього процесу, і відпочити, переключитися, скажімо так. Якщо вам потрібна підтримка і допомога, якщо ви хочете підібрати якісь методи, які будуть для вас актуальні, звертайтеся. Будемо розбиратися, тому що немає універсального способу, для кожного є щось своє індивідуальне. Бачите, я приходжу до парку от зараз, і тут вже якось наповнююся енергіями, да? Піднімаю свій рівень енергетичного балансу за допомогою дихальних вправ. От. А у кожного можуть бути свої методи, тим не менш ми маємо розуміти, як ми при цьому почуваємося і чи це нам не шкодить. Тому я вам бажаю класних, скажімо так, енергетичних стосунків <laughs> зі своїм тілом. І буду рада вас бачити на заняттях. Всім гарного дня, гарного тижня. Пока!